Чому або кому найближчим часом треба приділити увагу до кінця жовтня? Чому або кому треба буде приділити увагу, сконцентрувати там свою увагу? Куди має бути направлений фокус уваги? А молода якась жінка, молода якась жінка з вашої сім'ї, або це може бути медичне питання, пов'язане з дитиною. У будь-якому випадку тут, де дитина, має бути а, така концентрація, або це якась проблема, а, медичне обстеження, щось от такого плана. А, тому дивіться на те, хто або що, це може бути хтось і молодий, молода жінка, або якщо у вас є діти, то це може бути дитина, якій потрібна ваша увага. Фокус уваги на кого чи на що найближчим часом. Маленькі хитрощі такі, знаєте, хтось хитрить, хтось хитрить, або навіть може бреше, може бути дитина, або хтось молодий, який хоче досягти свого успіху. Дивіться, знаєте, в два ока, хто хитрить, і будьте уважні, тому що можуть трошки, знаєте, збити вас з толку такі, такі, така поведінка. Книга, кільце, зірка. Дивіться, знання, які ви отримуєте по кругу, це якась глибина ваших знань, ви щось поглиблюєте, вивчаєте, хочете більше зрозуміти, це вам потрібно для майбутнього. Тут закладені вже ваші коріння. От сюди, в глибину знань, потрібно направляти свій фокус уваги.